Доброго та благословенного ранку від Бога я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і разом з вами об'єднуюся у подяках Богові за день життя, який Він послав для нас, залишивши святі обітниці на сторінках свого святого Слова, щоби, покладаючись вірою на них, ми жили щасливим, спокійним і мирним життям, тому що тільки Христос дає, коли йде війна, мир у серці і надію на вічність. Що ми читаємо? Цікаву пораду дав апостол Павло, пишучи послання Тимофію, молодому служителю. Я скажу цей вірш своїми словами, він записаний у першому посланні Тимофія, у четвертому розділі тринадцятий. І він радить, поки я прийду, ти приділяй увагу читанню. Ворогові відомо, що на розум великою мірою впливає те, чим він живиться. Диявол намагається залучити і молодь, і зрілих людей до читання романів, повістей, оповідань та іншої літератури. І, можливо, у цьому немає нічого поганого. Піддавшись цій спокусі, люди незабаром втрачають смак до серйозного читання. Їм не цікаво вивчати Біблію, їхні моральні сили слабнуть, гріх видається їм дедалі менш огидним. З'являється і зростає невірність, повсякденні обов'язки стають для них усе більш неприємними. Оскільки розум розбещується, він готовий ухопитися за будь-яке заблудливе читання. Також необхідно уникати творів, яких хоч не ведуть настільки рішуче в сторону і не розбещують, проте відвертають від вивчення Біблії. Святе Письмо – це справжня манна. Нехай усі приборкують бажання читати літературу, котра не є живленням для розуму. Ви не зможете здійснювати Божу справу з ясним сприйняттям, доки ваші думки зайняті читанням такого роду. Проаналізуйте власний досвід на предмет впливу легкого читання, тобто творів не дуже, ну, цінних, будемо казати так. Чи зможете ви, провівши час за таким читанням, розгорнути потім Біблію та з живим зацікавленням читати слова життя? Чи не виявиться Божа книга для вас нецікавою?
Щоби зберігати розум у здоровому тонусі та дотримуватися здорових і релігійних принципів, ми повинні жити у спілкуванні з Богом через Його Слово, указуючи шлях спасіння. Біблія веде до більш піднесеного, кращого життя. Вона містить найцікавіші, найбільш повчальні з усіх будь-коли написаних історій та біографій. Люди, уява котрих не зіпсована читанням вигадок, знайдуть Біблію найцікавішою з усіх книг. Рішуче відмовтеся від непотрібного читання. Таке читання не зміцнить вас духовно. Натомість навіюватиме вам думки й почуття, які створюють уяву, відволікаючи думки від Ісуса та Його дорогоцінних уроків. Біблія – це книга книг. Якщо ви любите Слово, досліджуйте його при будь-якій нагоді, щоб знайти захований у ній багатий скарб та ґрунтовно підготуватися до всякого доброго діла, то можете бути впевнені, що Ісус привертає вас до себе, коли ви читаєте з захопленням це Слово. Є істинне і є фальшиве освячення. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Ісус прийшов у цей світ, бо людський рід був засуджений на смерть за свої злочини. Його завдання полягало в тому, щоб знову привести людей до вірності Божому закону, який Павло називає святим, праведним та добрим. Ісус зберіг заповіді свого Отця. Хто через покаяння і послух свідчить, що високо цінує принесене Христом спасіння, про що описано у Святому Письмі, у тому виявиться дія Духа на його серце. А перевірка – це саме життя. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. Та, незважаючи на ці богонатхненні свідчення про природу гріха, багато людей стверджують, що освячені і не здатні на гріх, хоч самі постійно порушують Божий закон. Ніхто з тих, хто заявляє про свою святість, насправді не є святим. Люди, відзначені в небесних книгах як святі, не усвідомлюють цього і в жодному разі не вихваляються своєю добротою. Ніхто з пророків чи апостолів не говорив про свою святість, навіть Даниїл, Павло чи Іван.
Праведники ніколи не роблять таких заяв. Чим більше вони нагадують Христа, тим більше сумують через свою неподібність до Нього. Бо їхнє сумління чутливе, вони сприймають гріх майже так само, як і Бог. Для будь-кого з нас найбільш безпечно вважати себе грішником, котрий щоденно потребує божественної благодаті. Милість, виявлена завдяки викупній крові Христа, ось наше єдине виправдання. Хто володіє істиною, як вона явлена у Святому Слові, той має твердо триматися основи істини, покладаючись тільки на те, ось так написано. Бог має великі благословення, які бажає вилити на своїх дітей. Вони можуть розраховувати на мир Божий, що перевищує всякі розуміння. Вони змогли зрозуміти, що то за ширина, довжина, висота і глибина, пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Але так Христос відкриває себе тільки лагідним і покірним серцем. Люди, котрих Бог виправдовує, представлені митарем, а не самоправедним фарисеєм. Покірність – це небесна риса, і без неї ніхто не війде у перлові ворота Царства Божого. Покірні, самі того не усвідомлюючи, сяють у церкві та світі, і вони сяятимуть у небесних оселях в той день, коли прийде Ісус, і на протязі всієї вічності. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості прийняти Його покору, щоб виконувати Його Слово. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Ми об'єднуємося, Господи, в ці хвилини, щоб звернутися до Тебе і просимо Тебе через дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, почуй молитви наші. Прости провини наші, бо ми люди, ми часто падаємо. Інколи, зробивши щось добре, ми гучно заявляємо, що не прославляє Тебе, бо ми маємо в тишині робити добро, прославляти Твоє святе ім'я, щоб люди, бачачи це добро, прославляли не нас, а прославляли Тебе, живого Бога. Ти навчаєш нас це через своє Слово. Господи Боже святий, ми приходимо до Тебе в цей час і просимо, щоб Ти нас благословив.
І дав нам мудрості так лічити наші дні, щоб і серце наше стало мудре, щоб ми були Твоїми послідовниками, щоб не схибили з дороги, яку Ти відкрив у своєму слові, не ліворуч, не праворуч, а прямували за Тобою. Господи, ми дякуємо Тобі за цю святу науку, яку Ти нам даєш. І Ти колись сказав, що досліджуйте його, поки я прийду. Допоможи нам це робити. Сьогодні в руки Твої віддаємо життя своє, віддаємо життя наших родин, наших дітей. Ми дуже просимо Тебе, щоб Ти нас усіх благословив, а особливо тих, хто піднімає свій голос у стражданнях, переживаннях, у труднощах, хто в болях, Господи, на планеті Земля, Ти підкріпляй. За нашу країну Тебе продовжуємо благати. Ми так хочемо чути слово мир, щоб кожна душа відчула той мир, який Ти посилаєш, а також мир, щоб припинилася війна. А за все, що Ти нам дарував, за Слово Твоє святе, як дороговказ, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Колись апостол Іван написав такі слова, завершуючи своє Євангеліє, щоб якщо написати все, що робив Ісус, не вистачило б місця, не вистачило б книг. Але зверніть увагу, що у цій святій книзі, яку залишили для нас євангелисти, всі послання, які написали вірні послідовники Божі, даються поради для нас. І тому Господь через апостола Павла, написавши Тимофію пораду, він залишив її для нас. Він сказав, що поки я прийду, це пише апостол Павло Тимофію, ти приділяй увагу читанню, дослідженню. Точно так, дорогі друзі, Христос сказав нам, якщо ви думаєте про вічне життя, дослідіть Писання і займайтеся цим постійно. В іншому місці він говорить, книга ця свята нехай не відходить від твоїх уст, а навчайся у ній постійно, день і ніч. Тому у мене до вас є чудова пропозиція. Прийміть цю святу книгу, досліджуйте, читайте, насолоджуйтесь, полюбіть Господа, полюбіть Його Слово, полюбіть Його заповіді, і ви будете благословенні. І в день, коли прийде Ісус, ви будете щасливі, тому що ви будете в числі спасенних. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.